Доброго ранку! Ви на каналі Факти Live. Мене звати Оксана Гуцайт, і ми говоритимемо про все важливе, що сталося в Україні та світі. Але перед цим, як ми почнемо, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і коментуйте, аби ми знали, що саме вас цікавить. Отже, ми починаємо. Страшною сьогодні була ніч на Волині. Шість кинджалів, сім крилатих ракет Х сто один та Іскандерів і ще сімсот двадцять вісім ударних дронів. Вся ця рекордна кількість летіла на територію України, але найбільше дісталося Волині та місту Луцьк. Бойова робота відбувалася в багатьох областях. Завдяки оборонцям неба вдалося збити практично все – сімсот вісімнадцять цілей. чотириста п'ятнадцять дронів подавили системи РЕБ, двісті дев'яносто шість шахедів та сім крилатих ракет збито нашими зенітниками, авіацією, підрозділами мобільних вогневих груп. На жаль, Україна досі не має достатньої кількості систем «Петріот» та ракет до них, щоб захистити всю територію України, тож кинджали не вдалося перехопити. Влучання зафіксовані на чотирьох локаціях, ще на чотирнадцяти падіння уламків. Внаслідок шахедно-ракетного удару пошкодження зафіксували у Дніпропетровській, Кіровоградській, Миколаївській, Сумській, Житомирській та Київській області. Втім, найбільше руйнувань у Луцьку. Туди Росія запустила п'ять ракет та півсотні безпілотників. В місті сталося загоряння на території гаражного кооперативу та одного з приватних підприємств. Головне, що постраждалих немає, рятувальники вже ліквідували пожежу, втім досі фіксують тління. На місцях ударів задіяли п'ятдесят працівників Де Ес Ен Ес. Це найбільша атака з початку повномасштабної війни на Луцьк. Тривога тривала майже п'ять годин, і весь цей час наші сили протиповітряної оборони боролися з ворожими цілями. Ну і тепер про зброю для України. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп так і не зізнався, хто ж вирішив призупинити поставки нам зброї. Красиво ухилився від питання журналістів та запевнив, буде допомагати українцям зброєю. Видання «Економіст» застерігає, таке рішення не означає стратегічного розвороту Трампа до послідовної підтримки Києва. Це швидше тимчасова поступка, бо поразка України за президентства Трампа стала б для Сполучених Штатів ще гіршою геополітичною катастрофою, ніж вихід з Афганістану дві тисячі двадцять першого року. Трамп у розмові з журналістами нарешті визнав, що Путін негідно поводиться з людьми і вбиває занадто багато. Тому Вашингтон продовжить допомагати українцям і відправить зброю, щоб вони могли захиститися від ударів Росії.
To Ukraine, as you said last night.
Пане президенте, Пентагон призупинив поставки зброї до України минулого тижня.
Last week, the Pentagon paused some shipments of weapons to Ukraine. Did you approve of that pause?
Ви схвалили це рішення?
We want to
Defensive weapons because Putin is not, he's not uh, treating human beings right.
Ми хочемо надіслати зброю, бо Путін не ставиться так, як належить до людей. Він вбиває занадто багато людей.
He's killing too many people. So we're sending uh, some defensive weapons to Ukraine, and I've approved
Тож ми відправимо зброю Україні. Я схвалив це рішення.
То хто наказав призупинити поставки?
that.
Я не знаю.
I don't know. What do you tell me?
Може, ви мені скажете?
Може, це питання до Пентагону?
That was a war that that was a war that should have never happened, and a lot of people are dying, and it should end.
Я не знаю, але ми чуємо багато маячні від Путіна, якщо ви хочете знати правду.
And I don't know.
Він завжди дуже приязний, але всі його слова насправді не мають сенсу.
We get we get we get a lot of bullshit thrown at us by Putin. For you want to know the truth.
Тим часом президент Франції Еммануель Макрон з першим візитом у Великій Британії після Брекзиту. Дипломатична подорож триває три дні. Макрон назвав британців стратегічними партнерами, союзниками і друзями Франції. Наголосив, що готовий спільно відповідати на ключові виклики сучасності від оборони, ядерної енергетики до штучного інтелекту, міграції та культури. Однак, за інформацією видання «Політіко», у стосунках між президентом Франції та британським прем'єром Кіром Стармером вже виникли тріщини. Причина розбіжності у підходах до взаємодії з Дональдом Трампом. Париж і Лондон раніше координували зусилля, щоб залучити США до переговорів щодо України. Але після застою в процесі почали висловлювати невдоволення діями одне одного. Джерела з оточення Макрона кажуть, що Стармер діє набагато обережніше у своїх контактах з Вашингтоном. Окремо президент Франції підкреслив, що спільна підтримка України – пріоритет для обох держав. Під час історичного виступу у Вестмінстері Макрон запевнив, що підтримка Києва незмінна, попри будь-які геополітичні виклики. Виступаючи перед членами Палати лордів і Палати громад, він заявив, що у війні Росії в Україні на карту поставлена стабільність Європи. Наголосив, що європейські союзники ніколи не залишать Україну. Схожий меседж він повторив під час свого тосту на королівському банкеті з королем Чарльзом третім. Церемонія в Віндзорі – одна з найвищих форм дипломатичної честі, яку британська монархія надає іноземним лідерам.
Face à l'agression en Ukraine lancée par la Russie, face au risque multiforme de déstabilisation de l'Europe, face à la crise au Moyen-Orient, nous sommes aux avant-postes de la défense de la sécurité de notre continent et de ses valeurs démocratiques.
Навіть сьогодні, перед обличчям російської агресії проти України, перед загрозами дестабілізації в Європі, перед кризою на Близькому Сході, ми стоїмо на передовій захисту нашого континенту та його демократичних цінностей. Франція і Велика Британія – нації миру та прогресу, разом мають силу об'єднувати європейські та інші країни світу.
Ensemble, le Royaume-Uni et la France, puissance de paix et de progrès, ont la capacité d'entraîner les nations en Europe et ailleurs.
Я приїхав до Лондона з вірою і амбіціями щодо майбутнього франко-британських відносин.
À l'avant-veille du sommet franco-britannique,
А як ви вважаєте, чи об'єднається Європа для допомоги Україні? Чи це будуть окремі спілки кількох країн, а загального єднання не буде? Ми чекаємо ваших відповідей.
Глобальне потепління стало причиною надзвичайної потужної повені в Техасі, так заявили американські кліматологи і попередили, екстремальні погодні умови в найближчому майбутньому стануть більш звичним явищем. Тропічний шторм спричинив масштабні руйнування, відомо вже про понад сто загиблих. Повінь накрила регіон четвертого липня. Всього за годину рівень води у річці Гваделупи піднявся майже на вісім метрів. За кілька годин випала кількість опадів, як зазвичай за місяць. Зараз на відео ви можете бачити наслідки потужної стихії. Повінь змила будинки на колесах, автомобілі, невеличкі будиночки. Минулий рік став рекордним за кількістю та інтенсивністю опадів, а також надзвичайно високих показників спеки. І знову до вас питання. Чи вважаєте ви глобальне потепління та зміни клімату невідворотними? І як це вплине на людство? Що, які наслідки це нам принесе? Ми теж чекаємо ваших відповідей. Нові технології – це добро чи зло? В еру технологій можна стати жертвою професійного розіграшу. Американець використав штучний інтелект, щоб підробити голос держсекретаря Марко Рубіо. І настільки чітко підробив все, що йому вдалося провести від його імені кілька важливих розмов. Самозванець писав у меседжер «Сигнал», яким часто користується адміністрація Трампа, поговорив щонайменше з п'ятьма людьми, трьома міністрами закордонних справ, губернатором Сполучених Штатів та членом Конгресу, намагався отримати секретну інформацію. Як вдалося розсекретити самозванця, американські спецслужби не розголошують та проведуть ретельне розслідування, щоб запобігти подібному в майбутньому. І знов ми хочемо ваших відповідей. Штучний інтелект – це користь чи все ж таки це шкода для людства? Чекаємо ваших відповідей. двадцять сім мільйонів людей на рік, легендарні вітрини і стіни галереї Лафаєт, які зазвичай оформлюють світові гіганти моди. Тепер розповідають про Україну до кінця серпня, про Руслан Багінський, про моду, ремесло і традиції, про український авангард і силу української культури. Український дизайнер Руслан Багінський оформив дванадцять вітрин мережі універмагів галереї Лафаєт в центрі Парижа. Історична подія присвячена десятій річниці бренду. Проект став частиною офіційної програми Тижня високої моди в Парижі, що ще раз підкреслює його значення для промоції українського дизайну на світовій арені. Фасад головної будівлі галереї Лафаєт, яка є пам'яткою архітектури, прикрасив спеціально створений банер Руслан Багінський в синьо-жовтих кольорах площею сто сорок квадратних метрів.
Руслан Багінський став першим брендом в історії української модної індустрії, який реалізував такий масштабний проєкт. Інсталяція з дванадцяти вітрин створена у форматі виставки «Просто неба». Кожна експозиція розповідає окрему візуальну історію. Серед них вітрини, оформлені у синьо-жовтій палітрі як відсилання до національного прапора. Експозиція з манекенами навіяна творчістю Казимира Малевича і вітрина присвячена лозоплетінню з відомого закарпатського села Іза. Помер Ігор Поклад, автор легендарної пісні «Ой, летіли дикі гуси» та десятків інших хітів. Про це у Фейсбук повідомила його дружина Світлана. Вона написала: «От і все, любила, люблю і любитиму завжди». І попросила помолитися за його безсмертну душу. Ігорю Покладу було вісімдесят три роки, він автор тих пісень, які ми вже вважаємо народними. Наприклад, ті ж «Скрипка грає», «Тече вода» чи «Сіла птаха на тополю». Він народився у Киргизстані у сім'ї військового, та наприкінці п'ятдесятих родина повернулася в Україну і вчився він вже тут. Писав пісні на слова Бориса Олійника, Юрія Рибчинського, Дмитра Луценка. Серед виконавців пісень теж легенди – це і Нина Матвієнко, і Софія Ротару, і Василь Зінкевич. Ігор Поклад написав понад сто п'ятдесят пісень. Це і естрадні пісні для кіно, мультфільмів, зокрема про козаків, оперет і мюзиклів.
Керувати піснями я не можу. Вони самі керують. Якщо люди люблять це, їм подобається це, вони будуть співати і співати незалежно від мене. Це вже у, у кожної пісні своя дорога, своє життя.
Людина живе, поки про неї пам'ятають, тож пам'ятайте українські пісні Ігоря Поклада, які просто закохували всіх в нашу країну. Це все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте, адже ваша думка нам важлива.